Знову білим покривалом нас закидала зима. Он як виглядає зараз. Все біло-біло, чисто-чисто. Добрий ранок. Підписчики каналу, розоводи, розолюби, гості каналу. Ось як виглядає зараз засніжений такий зимовий сад. Дивіться, яка гарна казка. Прямо казкова. Вон наліпило стільки. Він мокрий сніг. Він там може і розтаять, а може і ні. Бо мороз на ніч же ж там далі передають. Вон як виглядає, стільки снігу сьогодні накидала багатенько. Вон аж. Бачите? Ну, це по такому снігу можна буде підкидати добриво. Розкидати прямо під, ну, вокруг кущиків отак. Сантиметрів там 15 від кущика відступить і по колу розсипати амофоску. А потім уже, о, ялиночка там притрусилась теж. А потім уже як туди далі, до весни вже як уже, вон, дивіться, ялиночка, яка красива сталася в снігу. Там тоді можна буде, якщо є кінський цей субстракт у гранулах, його можна теж підкидати. Ще по жменьки. Ну скільки? Я кидаю по жменьки. Ну, якщо велика троянда, вон які вон здорові є троянди такі, вон під тим у мене. Ну під ті більше кину, ну дві жменьки кину. А так по жменьки, ось під цю теж дві жменьки, бо вон здоровенна, це ж та імператриця, вон, дивіться, яка за 2 роки виросла, гляньте. Оце вона така. Там стволи, які товстелезні на ній.
Є менші виростають, от. Теж, хоча вони всі посаджені, оце ці всі великі троянди посаджені в один рік. Це їм буде тільки 3 роки весною, третій рік буде весною їм. Бо вони там восени посаджені були, оце буде третій рік їм. Ну ось, які кущі гарні. Ну, а це ж ті, що сплять, вон повкриті. Сніжком притрусило їх і сплять собі. Прямо чарівна казка така. Новорічна. Наче не весна йде, а Новий рік прямо приходить. Он, дивіться, як воно виглядають. Ті троянди вон теж всі закидані снігом. І ті новенькі закидані снігом, там он гарно вкидані теж, втрусило їх гарно. Ну, сніг не мішає нічому. Що сніг розтав і влага пішла у ґрунт. А волога нам потрібна, бо там потім весна прийде, можеш і не дождатися доща. Ну, от так обзор вам зробила такий. Вон, дивіться, стільки снігу поналіплювала вон на забори, бо воно ж вітер був, ліпило ж його. Він почався ще вчора з вечора у нас. І сьогодні ще був. А це вже перестав. Ось як виглядають так мої ці посаджені весною троянди. Цим я потім вам розповім, що робити з цими трояндами. З цими нічого поки не робить. Ось прийде весна, вже почну там обрізати. Ну, як підсипати, я ще жду, може, ще сніжок один пройде, щоб уже ще раз підсипати туди удобрення і все. І хай воно там входить в землю із снігом. Так що розповіла вам. Спасибі, хто був зі мною, хто заходить на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому цікаво. Вам труда не составить, а мені є стимул хоч знімати що-то вам і розповідати, щоб скоріше до нас весна прийшла. Будемо чекати. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!